Привіт! Що? Як попередня тема? Що вдалося, що не вдалося? Якщо не вдалося, давай повертатись до попереднього. І так, KPI, сподіваюсь, в тебе все вийшло, адже це веде компанію до більших результатів, винагороджує A-плеєрів і допомагає створювати справедливу систему результатів всередині компанії. Її ми балансуємо зі ставкою і створюємо KPI під кожен свій відділ. Спочатку під відділ, потім, якщо вистачить ресурсів, під кожну людину. Ну це вже на потім. Що ж, сьогодні у нас доволі простий, але ефективний інструмент. Ти його, напевно, колись заповнював, колись створював, можливо, для опитувань. Можливо, ти сам проходив опитування. Колись років 12 чи 13 назад я працював в компанії, де ми опитували людей і створювали соцопитування. Все це побудовано по цьому ж принципу. Ми погано знаємо людей всередині нашої компанії, навіть якщо думаємо, що гарно знаємо. І люди нам відверто не кажуть, що вони хочуть, бо вони навіть можуть не знати, що саме вони хочуть. І так, давай на нашому прикладі, як завжди, на прикладах, бо це найефективніша модель, подивимось, що саме ми будемо розбирати. У нас наша анкета, там, де ми пропонуємо дізнатись для нас важливі питання, які важливі для команди. Що саме це буде? В даному випадку нам цікаво, коли зручно отримувати заробітну плату. Ти міг ніколи не задумуватись взагалі про це, адже ти міг думати, що в бухгалтерії, наприклад, зручно сплачувати один раз на місяць, нехай так буде для всіх. Або ж ти міг сам отримувати і рахувати, наприклад, 5 числа після кожного місяця, після того, як ти розумієш вал і прибуток, і після цього вже сплачувати разом з KPI. Так, є і таке. Але не факт, що це зручно для людей. А якщо це не зручно, це значить, що не факт, що ти конкурентний на досить зараз такому важкому ринку. Що ж, давай подумаємо, як нам це дізнатись. Перший варіант – це самому поресерчити, перший варіант, але не факт, що це саме буде спрацювати в нашій компанії. Другий – це поговорити з кожним one-to-one, теж можна, але це не швидко. Третій варіант – це швидко опитати всіх через Google анкету. В даному випадку цей якраз варіант. Чим більше людей, тим більше у нас буде різних рішень. В даному випадку у нас форма через відкрите питання, не через опитування, тому що ми поки що не знаємо, які взагалі є варіанти для людей. У В'єтнамі, наприклад, правильно сплачувати раз на місяць, точніше, раз на день. Хіба це нормально для нас? Не знаю, тому краще опитаємо, бо у кожного відділу своя специфіка. Значить, коли зручно отримувати заробітну плату? Тут ми дізналися, що людям зручно два рази на місяць. Поміть, не раз на місяць, коли зручно нам, а зручно саме два рази на місяць. Окей, нехай буде так. Це буде нашою конкурентною перевагою.
Далі, наскільки зручно працювати з ATS-системою? Ми не маємо на увазі, що всі працівники мають працювати в найпрекрасніших умовах. Ми маємо на увазі саме зручність в софті, тобто в IT-рішеннях, що допомагає в швидкості, зручності, що полегшує якісь елементарні задачі, юзабіліті, все те, що впливає так само, коли ми вибираємо якийсь додаток або чимось користуємось, або ні. Далі, ми хотіли поліпшити, спростити щось в ATS-системі. Як це зробити? Ти можеш таки, яка ще ATS-система? Так, є ATS-система для рекрутингу, є HRM, більш відома в Україні для HR-ів система, але сьогодні не про це, і я не буду в цьому курсі ускладнювати це все. Це все прекрасно, і це все автоматизується, але це більший high level. Що ж, ATS-система, чого не вистачає в роботі? Так, ми маємо на увазі в софті. Ось ми хотіли розуміти, наприклад, ми таким чином дізнались про IP-телефонію, що її не вистачає в роботі, що це для когось є базою. Наприклад, на одному з exit-інтерв'ю і принаймні на роботу ми дізналися, що дуже надважливо працювати в зручній IP-телефонії, у якої немає помилок і так далі. Те, що для мене може бути взагалі неочевидно, бо мені яка різниця, там вона зручна чи незручна, я її в будь-якому разі виконую, але не для всіх так. Далі, яке б хотілося навчання пройти чи щось дізнатись. Це все для нас важливо, бо на основі цього ми створюємо адаптацію. Чи вистачає спілкування з командою? Так, ми хочемо розуміти, як людям важливо це в умовах віддаленої основи. Навіть якщо у тебе люди працюють в офісі, це не факт, що вони спілкуються на неформальні теми, і не факт, що їм цього вистачає. Знову ж таки, як можемо це покращити? Не забувай, що чим більше довіри в команді, тим більш ефективно всі працюють. А це створюється саме не за рахунок саме робочих справ. І, можливо, є пропозиції та зауваження. Все це наголошую анонімно. Абсолютно, ми повинні доказати, що ми нікого не звільняємо, нікого не наругаємо, якщо, не дай Бог, хтось щось з цим зробить. Що ж, напиши, будь ласка, висновки по опитуванню, які тобі прийшли ідеї. Щось хочеш опитати у своїй команди, можливо, у якогось відділу, можливо, запитати за місію цінності, KPI, втілення, зручність CRM-системи, можливо, щось не вистачає відділу, можливо, хтось бачить покращення компанії. Тут можна опитувати різними варіантами. Це може робити як HR, так і аналітик в парі, дивлячись, хто за це відповідальний. Це можна робити через ботів, якщо в тебе, наприклад, більш до IT таланти, і можна робити через HRM-системи, але це вже більш такий складніший варіант. Самий простий варіант, можливо, це не обов'язково Google-анкета, це може бути будь-який варіант, який ти придумаєш. Будь ласка, спробуй створити першу Google-анкету і поцікавитись у людей, не тільки у себе, що конкретно люди думають про компанію. Можливо, якийсь слоган ти хочеш придумати для компанії, можливо, якийсь лого розробити. Можливо, тобі цікаво, наскільки люди задоволені заробітною платою чи KPI і так далі. Якщо ні, проконсультуйся у HR, що можна запитати, і створи своє перше опитування, якщо його не було, і далі вже його підсумуй і фіналізуй.
Що ж, тоді до наступних зустрічей, а тобі успішного домашнього завдання. І не забудь під відео написати свої висновки. Для чого це, що ти взяв для себе і що ти втілиш.